У Полтавському обласному кардіоцентрі Валерій Іванов із Дніпропетровщини реабілітується після операції на відкритому серці.
Сейчас чувствую себя хорошо. Тогда волновался, конечно. Сначала, понятно, давали ліки. И лежал полная неподвижность, потому что нельзя было. Потом с реанимации перевели сюда в палату. Здесь началась физиотерапия, упражнения, ходьба.
Роблять втручання на відкритому серці в одній з операційних. Цьогоріч таких операцій у закладі було близько чотирьох десятків.
Це є невеличким кроком вперед порівняно з минулим роком, коли було розпочато ці операції, виконано перші одинадцять втручань. Звісно, якщо б не трагічні події, які зараз ідуть в нашій країні, відбуваються, ми зробили значно більше. Коли під час масованих ракетних атак зараз страждає система енергетики і вимикається світло по всьому місту, то вимикається світло і в нашому центрі. В таких умовах нещодавно було проведено операцію на відкритому серці.
Для таких випадків мають генератор. За його допомогою запускають необхідне обладнання, зокрема апарат штучного кровообігу.
Під час втручання дану машину підключають в людину, серце охолоджується, виключається і проводиться хірургічна корекція. Як правило, машина завжди запущена, машина завжди готова до того, щоб її запустити.
Торік за дев'ять місяців у кардіоцентрі зробили понад дев'ятсот різних операцій. Цьогоріч за такий самий період майже тисячу сто. Також пролікували близько тисячі переселенців, зокрема амбулаторно, говорить Костянтин Вакуленко.
З приводу коронарної патології, з приводу порушень серцевого ритму ми їх зробили більше, ніж в минулому році, відсотків на двадцять. Загалом, скажімо, стентувань, в тому числі при інфаркті міокарда гострому періоду, це життєврятовуючі операції. Та також збільшилась кількість операцій радіочастотних абляцій при порушеннях серцевого ритму. Ми розпочали в центрі так звані кріоабляції. Це один з різновидів хірургічного втручання при порушеннях серцевого ритму на новому обладнанні.
Ми один з небагатьох центрів в Україні, де є система для кріоабляції. Ця система, яка дозволяє заморожувати в серці певні ділянки температурою до мінус шістдесяти, мінус сімдесяти градусів по Цельсію, таким чином руйнуючи джерело або субстрат для аритмії.
Нагадаємо, будувати приміщення для кардіоцентру у Полтаві почали наприкінці дві тисячі сімнадцятого року. На спорудження та обладнання витратили понад чотириста мільйонів гривень. Із них двісті мільйонів із бюджету області, а решта – з Державного фонду регіонального розвитку. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.